Хочу показати вам альтернативну вправу для укріплення спини – гіперекстензія на фітболі. Її можна виконувати вдома, тримаючи ноги на опорі і піднімаючи корпус, тримаючи руки за головою, так як я показую. Виконуйте декілька підходів по 15-20 разів. Також для укріплення м'язів спини та ягодиць буде корисна обернена гіперекстензія на фітболі, коли опора йде на зігнуті в ліктях руки. Підіймаємо ноги, лежачи на м'ячі. Є ще також вправи, які добре укріплюють спину. Для цього треба присісти, зігнути коліна, тримати спину рівно і підіймати і розводити руки. Якщо вам це здається легко, можна використовувати навантажувачі, наприклад, гантелі. Підкреслюю, що важливо тримати рівну спину і трішки згинати ноги в колінах. Декілька підходів по 10-15 разів. Бажаю успіхів та здоров'я!